Іранці оновили свої шахеди у Тегерані. Представили одразу три версії з сучасними системами наведення та реактивним двигуном. Чи отримає їх Росія? Ростислав Сисоєв продовжить.
Такою смертельною зброєю іранські військові хизуються перед своїм лідером. Схоже, аятола Хаменеї задоволений. Тут зразки ракет та безпілотників, серед них і нові чорні шахеди.
Вони в першу чергу завжди використовували е, білий кольор е, для е, своїх дронів камікадзе. Зараз ці чорні. Вони намагаються зменшити, а також і е, електромагнітне відпромінювання е, від е, цих об'єктів, тобто зробити їх більш непомітними.
Іранці розповідають про три версії нового безпілотника з різними системами наведення. Є класичний варіант із джі пі ес, радіолокаційні наводяться на радари, та інфрачервоні знаходять цілі, які виділяють багато тепла.
Якщо дійсно інтенсивно працююча якась теплова станція, да, тут реально можливі проблеми можуть бути. От. Але я сподіваюся, що такі об'єкти в нас досить, досить щільно будуть прикриті і гепардами, і всіми іншими засобами малокаліберної артилерії.
Точні технічні характеристики наразі невідомі, але, ймовірно, є версія з реактивним двигуном. Такий шахед матиме вищу швидкість, але меншу дальність.
Реактивний двигун – це такий активний генератор тепло, теплового струменя. Тому всі стінгери будуть дуже ефектно, і всі Пе Зе Ер Ка, якими озброєні практично всі наші мобільні групи, так їм буде дуже зручно працювати по цим шахедам. І їм не потрібно буде навіть використовувати кулемети.
Уже понад рік Іран передає свої безпілотники росіянам, а окупанти б'ють ними по українських містах із трьох напрямків – Курська, окупованого Криму, Краснодарського краю. Але повідомлень про застосування нових чорних шахедів не було.
Іранці, вони переважно понторізці. Вони дуже полюбляють понти, демонстративні і значно завищують характеристики. Тому я не впевнений, що е, всі ці три е, шахед двісті тридцять вісім, всі ці три е, модифікації, вони можуть повноцінно вже використовуватись для виконання бойових задач.
А якщо іранці справді мають технологічні версії шахедів, на думку наших експертів, першу партію росіяни отримають не раніше початку наступного року. Тобто наші повітряні сили матимуть час, щоб підготуватись. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.